Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо відкривати нові імена у сфері культури у нашому рідному місті Рівному. І сьогодні я хочу познайомити вас із Олександрою Комісаровою, менеджерка культури, творча людина, а ще засновниця «Фактур». А що таке фактури, ми зараз про це дізнаємось. Привіт, Олександро.
Вітання. Рада, що ви запросили мене до себе в студію. Буду рада поспілкуватися з вами і про фактури, тільки.
І не лише. <laughs> Так, отож, давай я коротенько, власне, скажу, чому ми починаємо говорити про фактури і а що це будеш розповідати уже ти. Отож, 21 лютого в артпабі «Ліхтар» відбудеться літературно-мистецька подія із елементами перформансу. «Фактура граніту» називається. Місяць тому я побувала на фактурах води. Мене це зацікавило, і я для себе відкрила якийсь такий, знаєш, новий формат митців, щоб з ними познайомитися у місті Рівному. І мені це дуже сподобалося. Це щось, знаєш, нагадує якийсь такий, ну, вже не просто маленьке провінційне містечко. Отож, цього разу будуть фактури граніту. Розповідай, що це?
Взагалі, якщо говорити про фактуру і фактури, це незалежна літературно-мистецька платформа, яка відкрита до взаємодії з митцями, письменниками, перформерами, танцівниками, діячами мистецтва, культури, дослідникам. Тобто це простір, де можна взаємодіяти і творити. Насправді ідея зародилася не так давно. Якщо говорити точніше, це було влітку, а саме на 24 серпня була тестова подія, яка мала назву «Текстури міст». Ми її приурочили тоді до Дня Незалежності України і також до Дня міста. Нам важливо було говорити не лише про своє місто і віддавати йому данину, бо ми його містяни, ми його жителі, ми його любимо. Але й говорити про ті міста, які вже ніколи не повернуться до нас в тому вигляді, в якому ми їх пам'ятаємо, в якому пам'ятають їх ті жителі, які були вимушені втікати від війни.
Це була така тестова подія. Після цього я повернулася до своїх якихось проєктів, до своєї діяльності. Однак до мене почали стукатись в соціальних мережах різні автори, митці і казати, а давайте щось зробимо, а коли наступна подія. Я подумала, що якщо є такий запит в людей, значить необхідна є площадка, платформа для таких людей, щоб в них була можливість самовиражатися. Але я не хотіла робити просто літературники, де автори приходять і читають вірші, які там читають новели. Не хотіла робити просто виступи музикантів. Мені хотілося свята, мені хотілося дещо чогось більшого. Це про мене як про особистість, адже коли я хочу посадити дерево, то я саджу відразу ліс. Адже я люблю масштабування, я люблю, коли ми можемо поєднати непоєднуване. В тому і весь сенс і вся важливість мистецтва. Адже мистецтво, воно виходить за рамки того, що ми собі уявляємо як творчість. І так зародились фактури. Взагалі, перша ідея, концепт був поєднати письменників, музикантів і дослідників. Однак дослідники відпали, і я хотіла ще художників. У мене була мрія. А я люблю здійснювати свої мрії, коли під час події автор читає або музикант грає, відтворює музику, художник під час цього створює певний перформанс, він малює те, що він бачить. І також хотілося поєднати це разом з танцем. І от, власне, на тій події, на якій ми з вами познайомились, «Фактура води», був прекрасний, неймовірно талановитий танцівник Олександр Манелюк. І це було просто щось, чесно, неочікуване, адже фактури, вони створені для того, щоб кожна людина, як я повторю ще раз, самовиражалась. І я ніколи не репетирую те, що відбувається на сцені. Я ніколи не... Ну, я готую сценарій, так, ясна річ, під підводки, під кожного митця. Однак я не знаю, що в якій буде послідовності, як воно буде відбуватись.
Що він покаже?
І якщо чесно, то я вам по-доброму заздрю, адже ви прийшли і як глядач змогли повністю провідчувати цю атмосферу. І чесно, я дуже рада і тішуся тому, що фактури стають почутими, що про них ми говоримо. Адже Це важливо і це на часі, адже мистецтво також тримає свій фронт. Мистецтво є фронтиром. І, власне, подія фактури граніту, те, що ви мене запитували, про що вона, я зацитую, бо підготувала. Чому наша подія має таку назву? Фактури завжди рефлексують щодо теми місяця. Виявляється, що граніт дуже міцний і дуже щільний камінь. Він навіть міцніший, ніж мармур. Він відрізняється високою стійкістю до тертя, стискування і стирання. Революція Гідності передувало багато подій та акцій. Однією з таких була революція на граніті в жовтні 1990 року, що була організована студентами, які оголосили голодування. Але для нашого покоління, для мого покоління, здобуття незалежності запам'ятається Євромайданом, Небесною Сотнею та війною. Насправді війна не триває 3 роки, війна триває дещо значно більший проміжок часу. І моє покоління, воно переживає насправді важливий період, і багато хто з моїх однолітків захищає нас на фронті, багато хто вже став на захист на щиті. І фактури граніту – це, власне, про переосмислення, про тему місяця лютого. Особисто для мене лютий – це завжди місяць у бруді, місяць у боротьбі і місяць у пам'яті. І ми маємо пам'ятати всіх тих, кого вже немає. І ми маємо з гідністю працювати з цією пам'яттю.
Я хочу ще уточнити, що фактури – це такий невеличкий концертний майданчик, він зовсім малесенький, затишний, тобто це не є якась така велика помпезна сцена. І мені здається, що в цьому є якась така, знаєш, особливість, якась така душевність, близькість, власне, до виконавців, які виходять на цю невеличку маленьку сцену. Але ось ти сказала, власне, що цього місяця тема – це фактури граніту. І от коли ти почала зачитувати, власне, чому граніт, та, я одразу так думаю, о, напевно, один із цих гостей, він може спокійно символізувати ось цей граніт. Я зараз буду говорити про Юрія Журавля, тому що я пам'ятаю ще, ну, коли я сама була дуже-дуже юна давно, він тоді тільки починав, він також починав з таких маленьких майданчиків. І зараз я дивлюся, наприклад, на таких молодих митців, людей, рівнян таких, як ти, зокрема моя донька, якій 16 років, і вона так само слухає гурт «От Вінта». Тобто це, напевно, уже свідчить про якусь таку, знаєш, і сталість, і силу, і те, що можна від них перейняти. Як вдалося Юрія Журавля запросити, власне, на цю подію, і хто такий Олександр Кривцов?
Якщо <laughs> з жартів, то з Юрієм Журавлем ми познайомились на фестивалі, який відбувався в Екваторі, книжковий форум в серпні 2024 року. Я прийшла тоді на подію Олександра Ірванця, він презентував свій «Ізмарагд», і з ним спільно працював Юрій Журавель. Юрій Журавель був художником до цієї книги, ілюстратором. І стояли невеличкі такі постери з світлинами цієї книги, власне, з ілюстраціями, які створював Юрій Журавель. Я тоді була своєю колежанкою, кажу, я хочу викрасти цей плакат. І тут підходить, ну, бо я така людина, що, ну я не, як правильно сказати, я люблю збирати історії, я люблю збирати історії людей, я люблю їх оберігати.
Чому викрасти?
І там був якраз такий постер, де Ірванець щось краде. І я так, бляха, мені треба це. І тут якраз підходить Юрій Журавель і каже, а ми тоді фотографувалися з цими постерами. Він каже, ну нам треба ці постери. Я кажу, ні, не віддам. <laughs> Він каже, ну тоді ходіть до сцени. І так ми з ним, власне, познайомились. Це була перша наша зустріч. Потім ми говорили про історію України. Ідея запросити Юрія Журавля як гостя у мене з'явилася на фактурі води. Я тоді підійшла до пані Руслани, яка була учасницею, кажу, що ось така от тема буде лютого, хотіла б якось доєднати пана Юрія. Це, мені здається, людина, яка дуже багато і створює для України, і захищає Україну, власне, культурний десант. Я б хотіла б його якось бачити тут. І Руслана каже, що вона з ним знайома, і більше того, каже, давай я напишу, зателефоную і спитаю. І я зателефонувала до пана Юрія, і мені дуже відгукнуло, що він дуже відкрита людина до чогось нового, до чогось невідомого, незвіданого. Чесно, для мене це стало приємним здивуванням, коли тебе підтримують такі митці. Адже колись давно, коли я була маленька, я ходила в хор в Палац дітей та молоді, і ми на марафонах, там же ж гранд-фінал завжди, пані Ірина організовує, директорка Палацу дітей та молоді, завжди грав гурт от Вінта, і для мене це було «А, Юрій Журавель». Ось, тому я маю надію, що він стане частинкою фактур, цією окрасою. Якщо говорити про Олександра Кривцова, це батько Максима Кривцова, і ми будемо говорити про пам'ять, про важливість пам'яті. Ми будемо презентувати книгу Есеї, спогади, щоденник Максима, упорядником якого є його товариш Валерій Пузік, теж військовослужбовець. А книга має назву «На мінному полі пам'яті». Для мене важливо, щоб ми говорили не лише про тих, хто зараз і хто тут, а про тих, кого вже немає. <clears throat> Але не спекулювали на цьому імені. Адже Максим був не лише воїном. Максим в першу чергу був людиною. І коли я почала читати щоденник, я це також перейняла, і ці історії, ці звичайні історії, як людина ходила на футбол, як вона вболівала за нашу рівненську команду. Про це треба говорити. І хто, як не рідна людина, скаже краще про Максима. І для мене важливо, щоб коли ми говоримо про пам'ять, щоб про цю пам'ять говорили, власне, ті люди, які є носієм цієї пам'яті. Тому ми будемо також дивитися і відео, де Максим щось теж розповідає, якісь спогади, рефлексії. Будемо слухати пана Олександра. Він неймовірна людина. Він знайшов силу продовжувати те, що робив його син. Він кладе вірші на пісні. Ну, тобто він створює пісні на слова Максима, він їх співає. Він, ну, неймовірно добра і від людина, яка постійно відгукується. І мені хотілося б, щоб люди... Я просто настільки... Я навіть не знаю, як це сказати, правильно сформувати цей сенс, але скільки талановитих, творчих і добрих людей навколо нас, але через цю рутину і через війну, і через нашу втому ми не помічаємо цього. А весь сенс того, за що ми боремось, це, власне, за цю красу, за це мистецтво.
Давай ще коротко згадаємо, що ще буде. Такий невеличкий анонсик зроби 21 лютого.
Так, що в нас буде?
Хто буде з гостей? Так.
Це як коли я формую фактури.
Я підкажу. От у нас тут написано, у нас буде перформанс, так?
Так.
Буде Світлана Власова, Олександра Комісарова. А, ти будеш фільм показувати чи як?
Так.
Розкажи.
Це
Давай про перформанси і про майстерню.
Фактури мають декілька блоків. Це автори, це перформери, це майстерня, це музичні виступи. Часом це бувають щось ще. У нас є вільний мікрофон, і на цьому вільному мікрофоні ми будемо говорити про важливу акцію, яка відбувається щонеділі «Не мовчи, полон вбиває». Бо багато хто навіть і не знає, що таке за що є така акція, чому вона важлива. Ми відкриті до всіх і до всього, і ми хочемо в контексті тих подій, які в нас відбуваються, говорити про це. Також, я не пам'ятаю, чи ми сказали, ми будемо збирати кошти.
Благодійний аукціон має бути.
Так, у нас кожного разу на подіях відбувається благодійний аукціон, де частину лотів, яких передає майстерня. Майстерня – це теж вільний простір для людей, які створюють щось своїми руками, які малюють, пишуть картини, які створюють прикраси. Зокрема, це Наталя Артюх, це Яна Колт, бренд прикрас. Також цього разу буде Олена Трофимчук, яка є власницею бренду прикрас Libra Crystals. Це моя подруга, вони будуть створювати щось в контексті цієї події. Тобто це також частина перформансу, перформативна частина, адже я досі не знаю, що це буде і який буде кінцевий результат. Для мене головне – це процес і те, в якому процесі ці всі люди воз'єднані. Якщо говорити про перформативну частину фактур граніту, цього разу до нас також доєднається Світлана Власова з одноіменним перформансом «Фактура граніту». Я не знаю, що це буде. Для мене, як для організатора, також це є загадкою, але я впевнена в тому, що Світлана – це просто неймовірно талановита людина. Це
Це краще прийти і подивитись, правильно?
людина, це краще прийти і подивитись, адже я дуже сумую, що моїх рук не вистачає на все, бо потрібно вести соціальні мережі і займатися архівами в плані подій, щоб ми висвітлювали їх на платформах, майданчиках вільних, як YouTube там, і інші соціальні мережі. І ще раз кажу, то ліпше побачити, бо на фактурі води це було, ми всі сиділи і ми були в здивуванні в тому, що буде далі, а як буде далі, а що зробить далі Світлана. Також, якщо говорити про перформативну частину, у нас буде інсталяція Інсталяція Тетяни Легкої. Це буде декілька ілюстрацій з зіна, березовий листок. Цей зін було створено в пам'ять і про пам'ять її батька. І я дуже хотіла б, щоб у нас в Рівному був такий майданчик-простір, де ми могли б робити виставки. Взагалі моя мрія, щоб фактури були не лише про таку теплу і затишну атмосферу, щоб це були білі стіни, величезні вікна, щоб це був великий зал, щоб ми збирали повний зал людей, так як зазвичай збирає там наш Рівненський драматичний театр, коли відбуваються гастролі або на прем'єрах вистав. Щоб люди розуміли цінність всіх тих людей, які цю фактуру створюють. Також буду показувати відеопоезію. Це моя власна режисерська робота, яка була створена в рамках воркшопу від Монокля. Це був проєкт спільно з фестивалем «Ї» у 2022 році. Коли відбувався тут тоді повний блекаут, коли світла не було, а в нас вже був запланований знімальний процес, і вже ж, ну, типу, це ж точка неповернення, безвідворотності.
Потрібно робити.
Потрібно робити. І ми, я пам'ятаю, їхали і змінювали концепт, мали бути також білі, світлі, сірі тони такі, але ми їх змінили на чорний. Це відеопоезія «Коріння», яка потім згодом увійшла в топ-10 від такого всеукраїнського фестивалю, навіть не так, всеукраїнської премії «Циклоп». І потім цю відеороботу возили на міжнародну сцену. Це був міжнародний фестиваль в Осло, де говорили в контексті того, як митці зараз рефлексують про війну. Якщо говорити про перформанс, далі, це можна годину говорити.
Так, ну і, на жаль, потрібно вже завершувати, тому твої побажання нашим глядачам, Олександро.
Так. Цінуйте кожен день, адже ціна нашого дня – це чиєсь життя, на жаль. Не забувайте, що є збори, не забувайте донатити. Дрібних донатів не буває, гривня, 2, 5, я вас дуже прошу. Будьте свідомими, любіть тих, хто поряд, творіть і ходіть на події, адже, як ми говорили, вхід на фактури принципово вільний, тобто ви можете безкоштовно отримати весь той спектр емоцій, І мати можливість задонатити ці гроші і закрити потреби, на які ми збираємо.
Дякую. Дякую за те, що завітала. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас у гостях була засновниця «Фактур» Олександра Комісарова. Не перемикайте, зустрінемось, і це була програма «Рівне культурне».